Добрий день, діти! Послухайте віршика. Ось автівка, так автівка, може й діток покатать. У багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить її вся сім'я. А давайте ми сьогодні з вами зробимо легковий автомобіль.
Для цього нам буде потрібний пластилін і гудзики, а ще потрібна буде стека, ножик для пластиліна. Дивіться, діти, пластилін ви берете просто брусочком, ви його не розкочуєте, не трогаєте, не розриваєте. Нам треба його розрізати. Розрізати на дві частини. Одна частина буде менша, друга частина більша. Зробіть отак маленький надріз ножичком стекою і подивіться, порівняйте частини. Одна повинна бути трошки менша, друга трошки більша. І потім уже треба натиснути на стеку і розрізати пластилін до кінця. У вас вийшло два шматочка. Тепер один шматочок маленький ми накладаємо на великий і притискаємо. А потім, щоб він добре тримався, ми ще й примазуємо його отак з, з обох боків, подивіться. Ось у нас вийшов вже корпус автомобіля нашого. Кабіна для водія є. Тепер нам треба зробити що? Фари. Фари можна зробити із пластиліна білого або жовтого кольору, скачати дві кульки і притиснути попереду. Ось у нас уже вийшли і фари. А можна зробити ще легше. Взяти два маленьких білих або жовтих гудзика і притиснути до бамперу. Ось так. Можна зробити фари двома способами. Можна зробити гудзиками, вони схожі будуть навіть на справжні фари. Можна зробити, якщо у вас немає гудзиків, просто із пластиліна білого або жовтого. І тепер, діти, ми робимо з вами колеса. Колеса треба притиснути теж до шматочків пластиліна будь-якого кольору. У мене білий зараз пластилін, ви можете зробити із жовтого або і червоного кольору. Ось такі треба зробити кульки, чотири кульки, тому що колес у нас чотири. І тепер подивіться уважно, кульки треба притиснути трошечки ось так на ті місця, де у нас будуть колеса, не дуже близько одну до одної. Ось так. І з іншого боку точно так же. Не треба дуже сплющувати їх, ми будемо сплющувати їх, притискаючи самі Гудзики. Подивіться, у мене чотири чорних гудзика. Підійдуть будь-які, можна зробити і коричневі, і навіть і червоні, і сині, які вам заманеться, буде тільки яскравіша машина. І треба притиснути тепер до білої кульки наші гудзики. Ось так. Притискаємо, з іншого боку теж беремо і притискаємо. Ось так. І ось у нас уже, діти, вийшла машина. З колесами, з фарами. Можна ще зробити із маленького шматочка пластиліна, ось так його розплющити, зробити таку пластиночку. І це буде у нас лобове скло машини, щоб водій наш бачив, куди їхати. Можна зробити і так. Все, що вам заманеться. Подивіться, вже вийшла гарна машина. Можна її покатати, можна посадити на неї якусь дрібненьку іграшку з кіндер-сюрприза і погратися з цією машинкою. Ви можете зробити власний автопарк, зробити багато таких різнокольорових машин. І погратися з ними, і дати погратися друзям. Погляньте, як гарно вийшло. І дуже просто. Вам потрібні будуть всього лише шматок пластиліну одного кольору, білого або жовтого кольору, кілька гудзиків і чотири гудзики для колес. Я пропоную вам, діти, зробити таку машинку і погратися нею вдома. А потім можете сфотографувати, як ви граєтесь нею, і послати мені фото. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, діти, пока-пока!